Вітаю вас, шановне товариство! Це передостанній день E S L one Berlin Major. І цей день почався матчем між командами Evil Geniuses і O G. Насправді це був доволі таки цікавий матч, хоч і у Evil Geniuses тут був мідовий антимаг, O G зафлексили свою медузу на позицію п'ять, і вона тут, ну, вже якби мертва знаходиться, але тим не менш вона робила багато праці. Та й в цілому я вважаю, що це нормально зараз флексити медузу, якщо її законтрили на офлейн або на саппорта. В будь-якому випадку якусь корисну роль вона виконує, а особливо те, що ти там зміг взяти якогось успішного героя на кшталт Урси або Слардара проти ворожого антимага, це, мені здається, точно плюс піка цієї медузи. Але не так сталося, як гадалося в плані реалізації цього драфту. Бо мідовий антимаг, він затягнув цю гру доволі таки впевнено разом з Нага Сиреною, і, чесно кажучи, ну, тут складно грати драфтом команди O G. По-перше, ця гра затягнулася в лейтгейм, і, ну, цього, напевно, бути не повинно ніяким чином, бо все ж таки Урса зі Слардаром вони можуть домінувати доволі таки просто, враховуючи, що тут ще є Bounty Hunter. Але варто сказати, що у Bounty Hunter тут абсолютно не йшла гра. Але, тим не менш, треки він іноді кидав, і команда O G за рахунок цього не, про... не програвала ніяким чином по золоту. Ось тут натискається важливий смок, і я хочу сказати, що Mind Control, в моєму розумінні, доволі таки серйозно тут не дограв, тому що ось тут лежить руна досвіду, мудрості, тобто, і йому вкрай необхідно її забрати, бо його двадцять п'ятий level талант — це абсолютно імба на Слардарі. Повірте мені, як Слардар гравцю, це найкращий талант в доті. Corrosive Haze неможливо, неможливо розвіяти. Ти не можеш натиснути Manta Style, Black King Bar, будь-що натискай, але Corrosive Haze завжди залишиться на твоєму герою. Таким чином, якщо ти повісиш його на Нагу Сирену, вона вмре від Урси дуже і дуже швидко. Mind Control забуває про цю руну мудрості, Тайга в котрий раз вже піде ось таким чином. Mind Control в цілому небагато шмоток вже на такій стадії, насправді, тому що, ну, в цілому шість слотів Слардар має мати, та й особливо двадцять п'ятий level до шістдесятої хвилини, ну це враховуючи, що Слардара, в принципі, вони пікнули одним з останніх в драфті. Ось зразу приклад того, наскільки все ж таки Amplify вирішив би в цій ситуації. Стрибають на Веномансера, Урса намагається його зафокусити, його, звісно ж, все ж таки змогли зафокусити. Урса після цього виходить, і Нага постійно скидує з себе з першим спелом цей Amplify, і демеджа в тебе справді небагато. Взагалі тут гра була доволі довга, тут були такі яскраві справді тімфайти, де Кожна з команд могла виграти в будь-який момент, і це були перевороти постійні. Якщо подивитися по графіку, то спочатку перемагали O G постійно, потім перемагали, потім майже камбекнули Evil Geniuses, потім знову O G, потім Evil Geniuses, потім O G. І так тривало весь абсолютно матч. Це справді, ну, в одному е, підсумку ігрового дня не розгледіти всі ці моменти. Але те, що ця гра була яскрава, це сто відсотків. Ще варто сказати один важливий момент, що Slardar і Void Spirit, вони доволі таки погано комунікували в цій грі, тому що у Слардара, ну от у нього є shard. Shard, для тих, хто не знає, коли ти станеш героїв, всіх героїв, котрих ти застанеш, в тому числі ілюзії, ти на всіх вішаєш Amplify. І що важливо, ти на двадцятому рівні береш собі е, талант на стан, і спочатку вішається Amplify, а потім вже станеться, тобто проходить damage. Таким чином ти дамажиш чотириста п'ятдесят фізичної шкоди по героям, котрі вже знаходяться під Amplify. І не забувайте, звісно, ще про Void Spirit, котрий з Astral Step може нереальну кількість під будь-який Amplify внести шкоди. Та Дайдалусом з дезолятором все ще менше армору буде за рахунок дезолятора, там, ну, damage захмарний абсолютно. Якщо б це комбінувала б команда O G, ну, все було б дуже добре, але ну, навіть в цьому моменті, подивіться, тут у Mind Control не вистачає, ну, не те, що часу, йому просто незервард ось цей, не незервард, а точніше, Вард Веномансер розбиває постійно Blink Dagger, вони не комунікують. Ну, це, блін, критичний момент, я розумію, можливо, вони вже трохи фокус втратили, але тим не менш, комбінації зі Слардаром були реально непогані. І якщо не це гра для Слардара на офлейні, то я вже не знаю, яка повинна бути на цьому герою, ну, нормально, щоб була гра. Таким чином, тут Б З М без бебеку вмер, Тайга двадцятий раз нафідив цій грі, Урс також вмер, і команда Evil Geniuses повели в цій серії. Любі друзі, хочу нагадати вам, що все ще триває збір на прилади нічного бачення для Азову. Залишилось майже фінальні сто тисяч. За два дні ми зібрали, ну, триста двадцять три тисячі. Що це просто неймовірна якась сума за два стріми всього-навсього. Притому один з них, ну, доволі таки швидкий. Якщо у вас є змога, обов'язково долучайтесь по посиланню в коментарях під цим відео. Будь-який донат, він буде вкрай важливий. Було б чудово закрити цей збір за цю неділю, таким чином, щоб в понеділок вже прилади нічного бачення їхали до бойців на позиції. Якщо у вас є змога, долучайтесь, навіть мінімальний донат, він буде вкрай важливий. При цьому ви зможете виграти також круті призи. Оперативну пам'ять від Kingston зможете виграти перші два місяці на тридцять два гігабайти. Зможете виграти п'ять ящиків нон-стопу, ну, одно, одній людині один ящик, тут важлива умова. І футболки з пуджом також одна людина виграє по одній футболці. Тому, якщо у вас є змога, обов'язково долучайтесь, буду щиро вам вдячний. В другій грі там вже виграли O G, ну от в третій без шансів розмотали Evil Geniuses. У них був доволі таки успішний драфт, я вважаю. Вже з ленінгу було зрозуміло, що тут величезні проблеми у O G.
будуть виникати через те, що Кунка. Вони, до речі, взяли Войда в Кунку, а, а це помилка. Хоч і Кунки дуже малий winrate, дуже, ну, доволі такий, такий, знаєте, вагомий проміжок часу. Але я б сказав, що Кунка проти Войда — це один з найкращих героїв. Все ж таки його корабель, він зменшує дуже багато шкоди, котра буде йти від Войда в хроносферу, і це може вирішити будь-який підсумок тімфайту. Ну, чи навіть там в ранішній грі ми взагалі не говоримо про хроносферу, тому що це не spell, якщо Кунка використає свій корабель. Ну і шансів тут не було. І, до речі, Пакас, він проводить один з найкращих своїх турнірів, я думаю, саме на цьому мажорі він дійсно тащить майже кожну гру для команди Evil Genius, навіть на другій мапі, де вони програвали, він там грав на Блудсікері, все рівно це виглядало доволі таки впевнено від нього. Таким чином, команда O G покинула цей турнір, ну а Evil Geniuses вже гарантувала собі як мінімум топ чотири цього мажору. Наступна серія була за вихід в фінал цього мажору Nine Pandas проти Gaimin Gladiatorів. І тут є доволі таки філософське питання. Дивіться, ось Квін грає на Ember Spirit. Він один раз проти Depressed Kid вже вмер на лінії, тут його зафокусили сапи, він прилітає зараз на мід, йому не вистачає буквально одного кріпа для того, щоб отримати шостий level. Його вбивають, і що відбувається? Правильно, Рамзес тіпає Квіна, Роджер, ой-ой-ой, як же ж вони тіпають. Але досвідчені гравці знають, що в доті добре тіпає той, хто тіпає останнім. Взагалі, геймінг-гладіатори програвали цю гру без шансів, і ну не дуже багато було надії за те, що вони зможуть виграти цю катку. Під Bounty Hunter офлейновим вони постійно вмирали. За рахунок треків тут команда Nine Pandas вели дуже багато карбованців вже. Але є такий чудовий герой, як Underlord. Перша критична, я вважаю, помилка від Nine Pandas трапилась ось тут. Bounty Hunter йде до ворожого лісу, він нічого абсолютно тут не бачить, підставляється на трек. Зразу його трекають ось тут, глімсують і намагаються вбити. Що б зробила команда топового рівня? Я думаю, команда топового рівня на цьому моменті сказала би: Йолі Квасолі, то давайте там помолився на Bounty Hunter і відкисай там, якщо виживеш, добре, якщо ні, то е, забий. А, але вони вирішили намагатися врятувати цього Bounty Hunter. Його глімсують, його намагаються вбити. Тут Кієтака все ж таки вбиває Рубіка. Bounty Hunter при цьому також розмінюють. У Ембера вже є Black King Bar, він вбиває швидесенько Скаймага, Андерлорд під аурами. Блудсікер дає раптуру в Темпларку, він вбиває спочатку Дізраптора, Темпларка Black King Bar, але у неї є ще Refraction. І вона за рахунок цього рефракшена вбиває швидесенько Тіні у Рамзеса, хоч у нього і є. От, до речі, знаєте чого?
Що з ним не так? Я, я цього моменту не бачив. Чому він відмовляється алібарду дати на темпларку? Хтось мені поясніть, будь ласка. Будь ласочка, поясніть. А, тому що він в Black King Bar і, це, це баг реплея. Зараз Black King Bar пропав, все нормально. <laughs> Я думав, я з глузду вже з'їхав. Тому він алібарду не дає темпларці, думаю, щось тут смердить три до два, але ні, там був Black King Bar, тому нічого особливого. І це була перша помилка критична від команди Nine Pandas, тому що, запам'ятайте, якщо ви граєте з Bounty Hunter і ви дуже сильно е, ведете по золоту, у вас є величезний ризик, якщо ви програєте teamfight, ви віддасте за рахунок камбек-системи дуже також багато золота ворогам, і цього вкрай критично не робити, коли ти граєш Bounty Hunter. Ну а остаточна помилка для команди Nine Pandas трапилась ось тут. Вбивають Рубіка. В цілому fight чотири на п'ять, він начебто повинен бути виграним. І я на це дивився, ну думаю, ну так, повинні вигравати teamfight. Але порівняйте ось двох офлейнерів в цій грі. Дивіться, є Bounty Hunter, ось у нього Pipe, ось у нього Lotus. Для цього, для чого він тут Lotus збирає, напевно, я ніколи не зрозумію. Там, окей, тим не менш він. Алібарди проти Темпларки у нього немає. У Блудсікера є, у нього чому немає її. Окей, тим не менш. Хоч щось зібрав корисне, воно є. Спели. Наскільки корисні спели ось з таким білдом у Bounty Hunter? Ну, shard, напевно, котрий ти можеш там повісити на Блудсікера, щоб він забачив героя, буде, напевно, корисним. Але у нього його немає. Відверто кажучи, єдиний його корисний spell – це ось цей трек, котрим ти можеш заробляти золото для своєї команди. Тепер подивіться уважно на цього Андерлорда. Грівси, Crimson Pipe. Всі можливі зараз аури в доті у Андерлорда. Ем, у нього супер корисний перший spell, тому що він демажить відсотково, якщо у людини Black King Bar нема, там бозна скільки вона демеджу отримує. У нього корисний другий spell, він дізейблить, у нього корисний третій spell, він зменшує шкоду у тіні о, і у Блудсікера. У тіні, до речі, взагалі критично зменшує шкоду, тому що а, у нього її багато базової, а він якраз таки її зменшує, по суті. Ну і плюс портал, котрий дає мобільність. Тепер увага за цим тімфайтом. чотири на п'ять fight, до речі. Ось тут Тіні нападає на Дізраптора. Давайте ще раз покажу. Вибачаюсь перед вами. Ось. Тіні нападає на Дізраптора. Увага, Андерлорд. Pipe, Crimson, Бамс, натиснув, нуль демеджа просто. Типу за, за всі кнопки, за Silver Edge нічого не отримав. Тут Enchantress щось е, живе ще. Bloodseeker отримує тичку з Мелду. Давайте ще раз покажу, як Рамзеса вбили. Він стоїть, намагається там під Firestorm щось, щось зробити, але його просто фуловий Firestorm демажить неймовірну кількість демеджу, Black King Bar натискає запізно, вмирає швидесенько, тіпає його дурачьо, вмирає також і Скаймаг тут. Enchantress тут якимось чином намагається піти, але вона... Ні, вона якраз текла. А от Тіні, котрому підв'язала тут чайнами, Він вже нікуди не побіжить. Його глімсують, і таким чином також вмирає Тіні. І це була насправді остаточна помилка від команди Nine Pandas, тому що е, стоїть Рошан. І Рошан в цій грі, ось котрого вони зараз забирають, він, напевно, ну, похоронний для Nine Pandas в цій грі, реально. Ну а далі команда Nine Pandas за Егісом, вони піймали Тініка ось тут, вбили його. Далі піймали Рамзеса ось тут, його також вбили. Ну там нічого цікавого, це навіть не схоже на teamfight, вони просто по одному підставились. Пішли пушити трон, не виявилось байбека у Тіні, не виявилось байбека у Блудсікера. Вбили швидесенько Баунті Хантера, котрий і так нічого не робить, вбили Enchantress, по суті, єдиний їх damage з імпетусів, ну і пішли тіпи в Рамзеса, звісно, як же ж без цього, тому що команда Gaimin Gladiators знають, добре тіпає той, хто тіпає останній. Good game, good game, і Рамзес дисконектиться з цієї гри. Наступна гра — це те, заради чого ви клікнули, напевно, на це відео. Так, це Рошан, котрий намагається забігти в цей портал, але у нього як не вдається це зробити. Ось така сумна новина для Рошана в цій грі. Він забагався. Чому це відбулося, я навіть не уявляю. Скаймаг на цьому моменті, я думаю, просто охрінів з того, що він побачив на, на хвилині три п'ятдесят, попінгував на нього, сказав Йоля Квасолі. Ну, буває таке. І що ви думаєте, як скоро цей Рошан звідси вибіжав? Думаєте, на дванадцять тридцять це трапилось? Ні. Думаєте, на шістнадцять нуль нуль? Думаєте, на двадцять один тридцять? Ні. Команда Nine Pandas думає, що це трапилось на двадцять четвертій хвилині. Але ні. Це трапилось на двадцять чотири тридцять, коли геймінг-гладіатори піднялись сюди, Андерлорд дав йому другий spell, і Рошан вирішив все ж таки телепортнутись ось сюди. Після цього трапився прикольчик, він повернувся на топ, де його очікували геймінг-гладіатори і забрали успішно цього Рошана. Ну а взагалі, якщо говорити по цій грі, то шансів у команди Nine Pandas виграти не було з драфту. Тут абсолютно безваріантна гра, бо Terrorblade занадто сильний тут герой, якийсь незрозумілий інвокер, котрий взагалі зараз не знаходиться в меті е, цього патчу. Я знову імбалансний Андерлорд для геймінг-гладіаторів, у котрого бозна скільки аур. Ну і як наслідок вже на тридцять четвертій хвилині тут вбивають Рамзеса, у котрого немає байбека. Вбивають і Роджера, котрий наостанок п'ятюні намагався віддати дурачьо, але він відмовився це робити. Чи це він намагався? Не, не зрозумів. Ну і забирають ось так вони останню сторону, на котру натиснувся чомусь гліф.
Таке от перед е, ГГшне Е М П від інвокера. Good game, good game, і команда Gaimin Gladiator проходять фінал мажору. Ну, а останній матч був між командами Liquid і Evil Geniuses. Описати цю серію можна, напевно, ось цим героєм, ну точніше, цю карту. Перемотавши трохи далі, ми можемо побачити те, що у команди Evil Geniuses взагалі не було ніяких шансів перемогти Liquid. Liquid, до речі, виглядають дуже сильною командою зараз. Вони по ходу цього турніра набрали свою форму чемпіонську. І я думаю, що завтра проти Nine Pandas у них все буде добре. Ой, я заспойлерив. Liquid виграли без шансів два нуль у Evil Geniuses. Бо я навіть не знаю, що вам розповідати. Це був розвал без будь-яких <laughs> варіантів для Evil Geniuses. Так боляче їм не було на цьому турнірі ще ні разу. Тому і сталося, як гадалося, напевно, Liquid проходять в топ три мажору гарантовано, і завтра будуть грати проти Nine Panda. Традиційно підсумкова таблиця. Ось так виглядає топ три цього мажору. Nine Pandas Liquid о тринадцятій нуль нуль буде на стрімі, обов'язково завітайте. Цю серію ми з вами подивимось. Ну, щодо фіналу, обіцяти не буду, але спробуємо. Там по настрою буде видно, чи встигнемо ми закрити збір. Якщо не встигнемо, то будемо й дивитися фінал, допоки не закриємо. Але краще, краще закрити швидко, тому не забувайте долучатися до цього збору. Залишилось майже фінальні сто тисяч. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось.